Вітаю, ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. «Жовті Води Сіті» наразі потребує вашої підтримки. Один з напрямків монетизації нашої роботи – це ваші донати. Переходьте за посиланням в описі, аби підтримати незалежне медіа Жовтоводської громади. 24 січня під час виконання бойового завдання на Курщині загинув 51-річний солдат, наш земляк Євген Іванов. У нього залишилися мама та сестра. Прощання з Євгеном відбулося 31 січня біля пам'ятника славетним козакам. Співчуваємо рідним та близьким. У Кривому Розі попрощалися з Оксаною Сухоруковою, яка загинула внаслідок російської атаки минулого тижня. Трагедія забрала життя жінки, коли вона разом із чоловіком Ігорем прямувала на ринок, готуючись до дня народження сина. Чоловік Ігор вижив. Він раніше пережив втрату першої дружини в окупації. Борг по заробітній платі перед працівниками державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» закритий у повному обсязі. Кошти надійшли за листопад та грудень 2024 року. Про це повідомив нардеп Дмитро Чорний у своєму Фейсбук. У Жовтоводській музичній школі новий директор. Ним став викладач музичної школи, колишній керівник Палацу культури, учасник бойових дій та ветеран війни Леонід Козішкурт. На посаду його призначили у січні цього року. Детальніше про нового директора на сайті «Жовті Води Сіті». У Жовтих Водах під час пожежі постраждала жінка. 29 січня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння квартири п'ятиповерхового житлового будинку, розташованого по вулиці Михайла Грушевського. Під час ліквідації займання рятувальники вивели з квартири жінку та передали медичним працівникам. За попереднім діагнозом – опіки обличчя. Її госпіталізували до лікарні. 25 січня у Жовтоводському історичному музеї відкрили персональну виставку Леоніда Федорова. Леонід Федоров – член Спілки художників України, яскравий представник сучасних художників-передвижників. Детальніше у сюжеті. 25 січня у Жовтоводському історичному музеї відкрили персональну виставку Леоніда Федорова. Леонід Федоров – член Спілки художників України, яскравий представник сучасних художників-передвижників. Він творить у стилі класичного реалістичного живопису. Його персональні виставки відбувалися у різних містах України, а роботи знаходяться в приватних колекціях по всьому світу. На виставці представлені пейзажі Жовтих Вод та околиць, а також портрети – улюблений жанр художника. Привітати з відкриттям персональної виставки пана Леоніда завітали представники творчої еліти міста. Ярослав Милосердний – художник та член Спілки художників України.
Для мене дуже радісно, коли в місті у нас відбуваються події, які пов'язані саме з образотворчим мистецтвом. Так сталося долею, що наше місто багато на різні види мистецтва.
Ніна Фесенко – поетеса та членкиня Національної спілки поетів України, голова клубного формування «Промінь».
Знаючи, який це непростий шлях
Захід відбувся під музичний супровід тріо Жовтоводської дитячої музичної школи. У їх виконанні прозвучали відомі українські пісні.
Сьогодні ми зібралися, щоб привітати з персональною виставкою члена спілки художників України, відомого жовтоводського художника Леоніда Миколайовича Федорова.
Що стосується того, що Леонід Миколайович
Коли була виставка, міжнародна виставка городських пейзажів, то я виставив цю роботу на міжнародній виставці. І вона пройшла як міжнародна виставка, ця робота. Тобто теж Жовті Води прийшли туди. Красива алея, і з цієї алеї в мене вийшло три картини. Ось, наприклад, оця всеукраїнська виставка в місті Харків, оця алея. Тепер оця алея теж це все наше. Потім дитячий парк.
Ми вже узнали.
Ось оця алея за монолітом теж. І вулиці Жовтих Вод теж тут є вулиці, ви прочитаєте, які це вулиці інтересні. Ну і саме інтересне.
Наші журналісти запитали жовтоводців, чи задоволені вони роботою комунальних та державних установ міста. Результати опитування виявили цікаві тенденції. Дивіться наше відео, щоб дізнатися думку містян.
Покійники або нічого не кажуть, або тільки добре. Як покійники? Гляньте ззаду. Подивіться тут. Подивіться тут. Ви коли-небудь таке місто бачили засране? Ні. Останні тільки 5 років оце таке місто. До цього було гарне, лебедине місто.
Це якщо про сміття. Інші комунальні установи стикались? Вода, газ, світло, тепло з їх роботою.
Якість води, вона не обговорюється. Це ж не питєва вода, не питна вода. Газова служба добре працює, тут питань немає. Що у нас там ще?
Тепло?
Тепло. Ну, ми в власному будинку, то ми самі забезпечимо. Але люди не жалуються, тепло.
Світло. От раніше було у нас тут ясно, можливо.
Добре, добре, все зроблено, тільки послуги тепер отримувати набагато важче. Вони ж переїхали в П'ятихатки. А так місто освічується, робиться світліше.
Красивіше.
Отримати якусь довідку в державних установах ЦНАП, Пенсійний фонд, УПЗСН, можливо, в інших установах.
В цьому році не стикалися, але це за космічний час.
Угу.
Останнє время нікуди поки.
Угу. Загалом, як оцінюєте роботу таких установ у Жовтих Водах? Все працює, відповідають.
Та вроді працює.
На даний момент дуже вже якось більше усилено працюють і більше убирають мусор і все.
Угу.
Ну, хотілося б частіше.
Угу. Угу.
Хотілося, щоб стояли урни. Не треба желізні там якісь, просто керамічні, обичні, поставте туди, в мішок положіть, і кожен буде йти, а то йдеш по парку, бросають кому всім згодно.
Угу.
І за кожним же ж не будеш бігати, правильно?
Угу. Звичайно.
От, тому, ну, треба поставили би урни, когось там, ну, відповідальний, щоб хто-то був. І буде дуже добре.
Угу.
А так, да, молодці, убирають, прибирають, дуже добре.
А інші комунальні підприємства, якщо брати, можливо, стикалися з їх роботою: водоканал, тепломережа, газові якісь підприємства?
Ну, ці тепломережі на 200% виконують усі свої обов'язки согласно нашого закону.
Угу.
<laughs> Тут я нічого не скажу.
Якщо брати установи саме, де отримати довідку якусь, щось дізнатися такого плану?
Ну, це, звісно, є.
ЦНАП?
Я от ЦНАП, так, я за місяць раніше записалася, щоб попасти туди. Ну, попала по талончику, все добре об'яснили, розказали, і все.
Угу. Угу. Чудово.
Так що, понімаєте?
Можливо, пенсійний фонд, УПЗСН.
І в пенсійний фонд я ходила теж, все прийшла, все розказали, все пояснили, все сказали.
Угу.
Тільки знаєте, в нас яка проблема? Ми ВПО, і ми залишилися без житла, нема в нас ніде нічого, а цим питанням ніхто не займається.
Угу.
У нас ЖЭК, а не ОСББ, поэтому очень печально.
Угу.
Больше сказать не могу.
А інші
Ну, я думаю, що не зовсім задовільно, тому що багато є ще неубраних місць, неубрані є двори і так далі.
Угу. Угу. Це якщо брати прибирання, а інші установи: водоканал, тепломережа, газові служби, світло, такого плану. Можливо, звертались до них?
Ну, звертався, претензій немає.
Угу. З їх роботою щось скажете?
Ну, <laughs> і мені от іду по красивому проспекту, от гляньте, от там вічно, гляньте, підгляньте, стоїть кресло.
Угу.
Хтось викинув. Ну, не годиться, щоб на такому красивому проспекті стояли мусорки. Мені оце дуже не нравиться.
Угу.
Що я оце вам можу сказати?
А можливо, інші комунальні підприємства: вода, тепло, світло, газ, з цими установами?
Да нет, не, поки все нормально.
Угу.
Не скажу по воді, якщо є щось, приїжджають сразу, я на Веселій живу.
Угу.
Пориви устраняють, проблем немає.
Державні установи отримати якусь довідку, послугу, ЦНАП, пенсійний фонд,
Ходила, нормально, нормально, ні, Зараз оформляю, там ходю в ЦНАП.
Не було проблем. Угу. Угу.
Нічого, обращення дуже хороше.
Стараються.
А як у нас взагалі по місту з якимись такими випадками? Хтось порушує комендантську годину, хтось щось краде, вбиває і Соблюдає.
Ні, всі соблюдають. У нас ніхто не порушує комендантську годину. Після 12 всі патрулюємо, робимо свою роботу.
Угу. А так вдень?
Чи патруль йде якийсь?
СРПП у нас їздить.
Мгм. А скажіть, чи штраф є для людей, які порушують правопорядок, смітять у нас?
Є.
Штрафуєте їх?
Ну, звичайно.
Мгм.
Працівників державного підприємства «Схід ГЗК» будуть притягувати до відповідальності за підгодовування тварин. Працівниця підприємства надіслала до редакції копію наказу, згідно з яким співробітникам підприємства забороняється підгодовувати безпритульних тварин на його території. Жінка побоюється називати своє ім'я, оскільки може втратити роботу. Водночас зоозахисники б'ють на сполох. За їхньою інформацією, найближчими днями на підприємстві планують знищення собак. Деталі на сайті «Жовті Води Сіті». На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».